У Бучанському районі неподалік села Блиставиця виявили тіло мирного жителя. Цей чоловік разом з родиною намагався виїхати з Тарасівщини на безпечну територію на своєму автомобілі 28 лютого. Поряд знаходилися позиції російських військових. Вони розстріляли транспортний засіб. Чоловік, його 17-річний син та дружина загинули на місці. П'ятирічна донька з бабусею, яка теж отримала вогневе поранення, врятувалися. Нині вони за кордоном. Тіло чоловіка було поховане невідомими і виявлене кілька днів тому під час огляду території. А тіла сина та дружини ще раніше знайшли волонтери. Загалом на Київщині виявили 1352 тіла мирних жителів.
Два попередніх тіла були доставлені раніше волонтерами, а цього тіла не було. Тобто ми розуміємо, хтось поховав або воно вже не було місця волонтерам в автівку його вирішили поховати. Раніше у нас інформації не було, тому так пізно і виявили. Загалом останнім часом ми виявляємо дуже багато тіл саме на тих позиціях, де розташовувалася армія Російської Федерації, де вони викрадали людей, забирали до себе, катували і після чого вбивали. Ми просто зобов'язані довести це до логічного завершення, а логічне завершення – це буде тільки одне – притягнення до відповідальності військово-політичного керівництва, командирів і всіх виконавців.